Я вас вітаю, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні у нас буде досить цікава така тематика, дуже коротенька лекція про формат JPEG, а також про яскравість. Як в цьому форматі використовується метод збільшення чи зменшення яскравості. Ну, почнемо спочатку з історичних подій, які відбулися дуже давно, майже 100 років тому. Головною міжнародною організацією, яка займається проблемами світла та кольору, є Міжнародний комітет з освітлення. Французькою мовою Commission Internationale de l'éclairage. Не знаю, як правильно, чи я прочитав, чи ні, ну або скорочено CIE. Ця організація відповідає за розвиток стандартів та вживання термінів у цій галузі. Одним з перших досягнень Міжнародного комітету з освітлення стало створення в 1931 році хроматичних діаграм. Було доведено, що для правильного відображення кольору достатньо трьох компонентів. Вираз деякого кольору у вигляді триплету X, Y, Z чи трійки, так, X, Y, Z, схожий на позначення точки в тривимірному просторі, яке за аналогією називається колірним простором. Найбільш відомим кольорним простором є простір RGB, про який ми говорили в минулих лекціях, так, в якому трьома параметрами є інтенсивність червоного, синього і зеленого в даному кольорі. При відображенні кольору на комп'ютері значення цих трьох компонентів вибираються в інтервалі від 0 до 255, тобто 8 бітів. Міжнародний комітет з освітлення дає визначення кольору як результат сприйняття дії світла видимого спектрального діапазону довжиною хвиль від 400 нанометрів до 700 нанометрів, що потрапляє на сітківку ока. Нанометр дорівнює 10 мінус 19 метрів. Фізична потужність або радіація виражається у вигляді розподілу потужності спектру, чи Spectral Power Distribution SPD, який зазвичай складається з 31 компоненти. Причому кожна компонента становить 10 нанометрів видимої смуги.
Міжнародна організація з освітлення визначає яскравість як атрибут візуального сприйняття області оком людини, що світиться. Однак неможливо оцінити кількісне сприйняття яскравості мозком людини. Тому CIE визначає більш практичну величину, яка називається яскравістю. Вона дорівнює потужності променя, розділеної на функцію спектральної чутливості, що характеризує зір. Світлова віддача стандартного спостерігача визначається як додатна функція довжина хвилі, яка має максимум близько 550 нанометрів. Якщо проінтегрувати функцію розподілу потужності спектра, поділену на функцію світлової віддачі, то результатом буде яскравість CIE, яка позначається літерою ось такою Y. Яскравість є дуже важливою характеристикою в області обробки зображень та їхнього стиснення. Яскравість пропорційна потужності джерела світла. Вона подібна до інтенсивності, але спектральний склад яскравості співвідноситься зі сприйняттям яскравості оком людини. Ґрунтуючись на результатах численних експериментів, яскравість визначається як зважена сума червоного, зеленого та синього кольорів з вагами відповідно 77 256, 150 256 та 29 256 відповідно. Ну, як ви бачите, червоним вага червона, зеленим зелена, відповідно, синім синя. Так? Наше око дуже чутливе до малих змін яскравості, а тому зручно мати колірний простір, в якому число Y є одним із трьох компонентів. Найпростіший спосіб такої побудови – це відняти компоненту з червоної і синьої компонент RGB і використовувати новий колірний простір Y. CB B-Y і CR R-Y. Останні дві компоненти називаються хроматичними, від грецького слова хрома – колір чи фарба. Вони виражають колір у термінах присутності чи відсутності синього CB та червоного CR при даному значенні яскравості. Різні числові інтервали використовуються для виразу чисел CB, B- Y і CR R-Y у різних додатках. Простір Y, PB, PR оптимізований для компонентів аналогового відео, а простір YCB, CR краще пристосований для цифрового та студійного відео. Я перепрошую, я перейшов на англійську в назвах літер з латинки, так? А також для стандартів JPEG, JPEG 2000 та MPEG 1. Колірний простір YCBCR був розроблений як частина рекомендації ITUR T.601, колишня CCIR 601, при виробленні всесвітнього стандарту для цифрового відео. Компонента Y має межі від 16 до 235, а CBB, CBCB та CR змінюється від 16 до 40. Тут має бути CB, перепрошую, є помилка. Причому 128 відповідає нульовим значенням. Існує також декілька форматів YCBCR для семплювання. Що таке семплювання? Це дія або процес взяття зразків чого-небудь для аналізу. Це так, з хімії, з біології, ну або техніка цифрового кодування музики або звуку та повторного використання як частини композиції або запису. Ну, в сучасній музичному мистецтві. Ну, і ще семплювання – це метод вирізки будь-якої частини і повторне використання потрібного відрізку. Значить, існує декілька форматів YCBCR для семплювання, такі як 4 до 4 до 4, 4 до 2 до 2, 4, 1, 1, 4, 2, 0, які також описані в цих рекомендаціях. Зв'язок між простором RGB в інтервалі 16-235 та простором YCBCR встановлюється у вигляді простих лінійних співвідношень. Це перетворення просторів можна записати у вигляді Y дорівнює 77 256 R плюс 150 256 G плюс 29 256 B. Ми про ці, до речі, формули говорили ще на самих наших перших лекціях. CB – це мінус 44 256 R мінус 87 256 G плюс 131 256 B плюс 128. CR 131 256 R мінус 110 256 G мінус 21 256 B плюс 128. І ми зразу бачимо, що синій колір, так, CB, так, має малу вагу.
Ну і обернене перетворення, так, можна записати наступним чином. R дорівнює Y плюс 1 371 тисячна CR мінус 128, G дорівнює Y мінус 0,698 помножити на CR мінус 128 мінус 0,336 помножити на CB мінус 128. І B дорівнює Y мінус, перепрошую, плюс 1,732 тисячних помножити на CB мінус 128. Якщо перейти з простору Y, CB, CR в простір RGB, то значення компонентів будуть розташовані в інтервалі 16-235, можливим потраплянням в область від 0 до 15 і з 236 до 255. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам хорошого дня. Ну і до зустрічі на черговій моїй коротенькій лекції про кодування JPG, про стиснення JPG. Дякую, до побачення.